Фактична нерівність навіть при формальній рівності неминуче веде до русифікації, писав видатний український літературознавець і дисидент Іван Дзюба. Його слова влучно охарактеризували ситуацію, в якій опинилися українська мова та культура в радянській Україні за часів Хрущова, Брежнєва, Андропова, Черненка і навіть Горбачова. Якими методами та в яких формах відбувалося зросійщення України післявоєнної доби? Про це сьогодні у відео. Вітаю всіх, хто дивиться український YouTube. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета незмінна – 500 тисяч підписників каналу до кінця 2021 року. Підтримайте нашу працю підпискою, вподобайками, коментарями під відео. Хай квітне український YouTube. Друзі, в нещодавньому відео про сталінське зросійщення України ми запропонували, якщо випуск збере 10 тисяч лайків, ми продовжимо тему і розповімо про те, що було далі, за наступників Сталіна. На сьогодні вже є 11 тисяч вподобайок. Ви захотіли, ми зробили. У березні 1953-го Сталін помер, а в лютому 56-го Хрущов почав обережну десталінізацію та критику культу особи. Це неминуче позначилося на культурно-мовній сфері. Здавалося, в радянській Україні зайнялася нова зоря українізації. З'явилася ціла низка профільних україномовних видань, причому як в гуманітарній, так і в природничо-технічній сферах. Наприклад, Український історичний журнал, Народна творчість та етнографія, Український фізичний журнал, Економіка радянської України. Проте це було оманливе враження. Насправді хрущовські реформи в царині освіти вели до поглиблення політики зросійщення. Адже російська мова була, як тоді казали, могутнім засобом міжнаціонального спілкування та дружби народів СРСР. Мабуть, не варто пояснювати, що дружбою народів прикривали імперський проект комуністичного керівництва. Радянський Союз був державою, де між поняттями де юре і де факто пролягала прірва. Можливо, когось здивує, однак російська мова в СРСР не мала офіційного статусу до 1990 року. Формально вважалося, що мови всіх народів рівні в правах. А проте, звісно, російська мова була рівнішою, тому що стала мовою міжнаціонального спілкування та інструментом імперської політики. До речі, однією з вірогідних причин політики зросійщення стало повільне, але неухильне зниження частки росіян серед населення СРСР. За 30 років з перепису 59-го до останнього радянського перепису 89-го вона знизилася із майже 55% до неповних 51%. Виникла реальна загроза того, що стрижнева нація становитиме менше половини населення імперії. Тож частку росіян, або принаймні системоутворюючого російськомовного населення, цілком лояльного до росіян, вирішили підняти шляхом зросійщення українців і білорусів. Щоб не відкладати в довгу шухляду, перелічимо основні закони та постанови після сталінської доби, які спричинили до зросійщення.
Переважно вони стосувалися царини освіти, а освіта – це основа формування ідентичності. 24 грудня 1958-го затверджено союзний закон про зміцнення зв'язку школи з життям та подальший розвиток системи народної освіти в СРСР. Його республіканський аналог Верховна Рада УРСР ухвалила через 4 місяці, 17 квітня 59-го. Ключовою в цьому документі була стаття 9 розділу 1. Вона визначала, батьки вирішують, до школи з якою мовою викладання віддавати дітей. Викладання ж іншої мови народів СРСР було можливе за спільного бажання батьків та учнів і за наявності вчителів, які можуть цю мову викладати. Зрозуміло, що оскільки російська була мовою міжреспубліканського спілкування та відкривала кар'єрні перспективи, без її знання було неможливо здобути вищу освіту, батьки надавали перевагу російськомовним школам. І виглядало це досить демократично, як добровільний вибір батьків. Те, що на практиці закон сприяв деукраїнізації та зросійщенню, прямо визнавали комуністичні керівники. Наприклад, член ЦК Компартії України та помічник Щербицького Віталій Врублевський писав: «Принцип добровільності у вивченні мови на місцях невдовзі набув потворної форми. У багатьох випадках достатньо було татові або мамі написати директору школи з російською мовою навчання заяву, і їхнього сина або доньку без жодного бюрократизму звільняли від вивчення української. Отже, вивчення російської мови в Україні було безумовно обов'язковим, тоді як вивчення української мови в Україні за бажання можна було уникнути. На практиці в більшості російськомовних шкіл України вивчали українську мову як предмет, але існувала помітна диспропорція. Наприклад, в 66-му році в таких школах на вивчення російської відводили 50 годин на рік, а української лише 19, тоді як в україномовних школах на вивчення української 44,5 години, а російської 24,5. Наступний важливий документ було ухвалено в розпал доби застою, яку нині деякі охочі поностальгувати за минулим вважають ледь не еталоном стабільності, порядку, добробуту та впевненості в завтрашньому дні. Все за звичним сценарієм відбувалося в цій гіперцентралізованій державі партії. Спочатку постанова ЦК КПРС про дальше вдосконалення вивчення та викладання російської мови в союзних республіках, потім рішення Ради міністрів СРСР і нарешті постанова Ради міністрів УРСР від 2 листопада 1978 року номер 518. Київським урядовцям вже нічого не треба було вирішувати. За них все подумали та вирішили московські.
Документ, який іноді неформально називають Брежнєвським циркуляром, визначав суттєво збільшити випуск дитячої літератури російською мовою, розширити підготовку спеціалістів з російської філології. Для цього опорні кафедри російської мови створювали при Київському, Львівському, Одеському, Донецькому університетах, Київському, Запорізькому і Ворошиловградському, тобто Луганському, педінститутах. В кожній україномовній школі мали створити кабінет російської мови та літератури, оснащений лінгафонною апаратурою та іншими технічними засобами. Пам'ятаєте, у відео про сталінське зросійщення я згадував, що за постановою 38-го року тільки учні перших класів україномовних шкіл могли не вивчати російську. Але тепер і це прикре упущення вирішили виправити. З 1 вересня 80-го року учні і перших класів україномовних шкіл були зобов'язані студіювати мову так званого братнього народу. В цьому сенсі зросійщення брежнівських часів пішло навіть далі, ніж зросійщення сталінської тоталітарної доби. За часів короткого правління Юрія Андропова, нагадаю, колишній очільник КДБ протримався на посту генсека 15 місяців і помер від хвороби нирок, з'явилася ще одна союзна постанова. Вона була продубльована ЦК Компартії України та Радою міністрів УРСР 10 червня 1983 року. Принциповим нововведенням стали методи грошового стимулювання. З наступного 84-го року зарплата вчителів російської мови та літератури, які працювали в селах та селищах міського типу, зростала на 15%. Зрозуміло, що це робило такі спеціальності престижнішими, спонукало абітурієнтів педагогічних вузів обирати російську філологію. А з іншого боку, постанова була спрямована на зросійщення сільської освіти, де україномовні школи все ще переважали. Що ж до міст, то зросійщення тут відбувалося значно швидше та ефективніше. Україномовних шкіл в містах було виразно менше, ніж російськомовних, особливо на сході та півдні країни. Продовжувалися й переселенські процеси з Росії. Переписи населення з 59 по 89 зафіксували неухильну тенденцію. Частка українців зменшувалася з майже 77 до неповних 73%, а частка росіян зростала з неповних 17 до понад 22%. Про росіян у містах, причому не тільки України, а й всього Радянського Союзу, добре написав Іван Дзюба у знаменитій праці «Інтернаціоналізм чи русифікація».
Рекомендую всім небайдужим до історії цю книгу, яка містить багато статистичної інформації, ретельно зібраної автором. До речі, за інтернаціоналізм чи русифікацію Іван Дзюба був засуджений і 1,5 року провів за ґратами. Російське міщанство почуває себе не дружнім гостем і не добрим приятелем народів, серед яких живе, а господарем становища й вищим елементом. Воно зневажливо ставиться до тих народів, серед яких опинилося, і замість цікавитися, вивчати і засвоювати їхню культуру, мову, історію тощо, як це зазвичай робив і робитиме всякий добрий гість, і захожий чи навіть покликаний на допомогу друг, це міщанство не тільки не вивчає і не засвоює їх, а навіть не цікавиться ними і не проминає жодної нагоди, щоб зневажити, поглузувати, познущатися з них. Знають вот український борщ, знають вот українське сало, писав про них Маяковський. Дорогі друзі, якщо ви маєте бажання підтримати розвиток історії без міфів, найкраще це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите на екранах імена тих, хто вже допомагає нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви отримаєте ранній доступ до наших відео, можливість отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Також ви можете підтримати наш канал, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. 1970-ті, початок 80-х були ще й апогеєм ідеологізації в суспільно-політичному житті. В загальносоюзному масштабі провідником такої політики був сірий кардинал Михайло Суслов, а в українському – секретар ЦК КПУ з ідеології Валентин Маланчук. Він зробив стрімку кар'єру саме на ниві боротьби з так званим українським буржуазним націоналізмом. Виник цілий термін «Маланчуківщина». Так називали політику тиску на українську інтелігенцію, прискорене зросійщення, посилення цензури, впровадження міфологеми про двомовність і російську мову як другорідну, політичні переслідування й арешти 70-х років. В цьому відео ми свідомо лише зачепили, однак не розвиваємо тему шістдесятництва і дисидентства, оскільки вона дуже об'ємна і багатогранна, і, безперечно, потребує окремого випуску. Нам важливо знати, наскільки це є цікавим для наших глядачів. Тож, якщо це відео набере 15 тисяч вподобайок за місяць, ми підготуємо для вас випуск про шістдесятників і дисидентів. Діяльність Маланчука протегувалася на найвищому рівні в Кремлі, однак і серед керівництва УРСР він мав підтримку, принаймні на певному етапі. Багатолітній фактичний лідер радянської України Володимир Щербицький, а він майже 17 років очолював республіканську компартію, відверто висловлював свої погляди.
На Україні є прояви націоналізму. Є взаємозв'язок так званих демократів із сіоністами та українськими націоналістами. Ми ще недостатньо ведемо боротьбу з проявами націоналізму. Даремно іноді вихваляємо старовину, заохочуємо створення гербів у містах. Ідеологічна робота серед студентів і молоді має бути посилена. Ми необережно підходимо до висунення кадрів, беремо курс, як правило, на українців. Одним із яскравих ідеологічних інструментів так званого злиття націй стали масштабні святкування 50-, 60-річчя утворення СРСР, а особливо 300-річчя Переяславської ради у 1954-му і навіть 325-річчя цієї події в 79-му. Ці помпезні святкування проходили під гаслом «Навіки разом», «Навіки вместе». Художник Михайло Хмелько написав знамениту картину, яку, певен, бачили всі. На ній зображено епізод Переяславської ради, а оригінальна назва полотна «Навіки з Москвою, навіки з російським народом». І навіть святкування 1500-річчя Києва не минулося без гасел «Навіки разом». Нагадаю, на нашому каналі є відео, де археолог Олексій Комар розповідає про заснування міста і проблему датування цієї події. Втім, політика Радянського Союзу не була спрямована на те, щоб зовсім заборонити українську мову та культуру. В Кремлі прекрасно розуміли, що це неможливо. А крім того, небезпечно, загрожує внутрішнім конфліктом, адже українці – друга за чисельністю нація СРСР. Натомість треба було створити такі умови, щоб люди самі відмовлялися від української мови та культури. І це робилося досить успішно, адже більшість намагається пристосуватися до умов, а не змінювати самі умови. Юрій Гнаткевич, вчений мовознавець і народний депутат України 1, 5 і 6 скликань, з цього приводу зазначав: протягом століть Україна входила до складу російської централізованої держави. В будь-якій імперії мова метрополії витісняє інші мови. Вся структура життя перетворювала наших людей на мовних міщан, які почали соромитися рідної мови. Українські начальники різних рівнів, замість того, аби рятувати рідну мову, своїм особистим прикладом і конкретними діями сприяли її вимиранню. Рівно за місяць після відставки Щербицького, 28 жовтня 1989 року, було нарешті ухвалено закон про мови в Українській РСР, за яким українська була визнана державною. Але й попри це, станом на 1990-й в Україні було тільки 3,5% першокласників, які раніше виховувалися в дитячих садках з українською мовою. 49% школярів, тобто менше половини, навчалися українською мовою, тоді як 30 роками раніше їх було майже 70%.
Лише 5% занять в університетах, інститутах, професійних технічних училищах проводилися українською мовою. Всього-навсього 20% назв книг, що друкувалися в Україні, виходили українською. Абсолютна більшість публікувалася російською, а мовами національних меншин жалюгідні 0,3%. З таким багажем Україна вступала в добу незалежності, а наслідки радянської політики зросійщення відчуває наповну до сьогодні. Друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. А цьому випуску поставити вподобайку, написати під ним коментар і поширити випуск у соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!